Доброго дня, мої любі діти та їх батьки! Сьогодні у нас буде заняття логіко-математичний розвиток. Ми з вами будемо розрізняти і називати геометричні фігури круг та квадрат. Будемо навчатися їх обстежувати дотикоруховим і зоровим способами. Будьте дуже уважні сьогодні на занятті. Бажаю вам успіху! Подивіться, малята, хто до нас завітав в гості? Ви впізнали? Це круг. Ця геометрична фігура називається круг. Але ж він сьогодні прийшов не один. Він хоче познайомити вас зі своїм другом квадратом. Ось квадрат. Це геометрична фігура. Запам'ятайте, це квадрат. Будьте уважні. Ось так квадрат у нас виглядає. Ось можна пальчиком так провести, щоб ви зрозуміли. Це у нас квадрат. Будьте дуже-дуже уважні сьогодні на занятті. Запам'ятайте, це квадрат. Повторюйте за мною. Квадрат. Ось такий наш квадрат. Ось квадрат і ось круг. Скажіть, будь ласка, чим вони схожі між собою? Так, діти, правильно. Вони схожі кольором. Якого кольору наш круг і наш квадрат? Зеленого кольору. Подивіться, і круг наш, ось наш круг, і наш квадрат. Вони разом зеленого кольору. Ви запам'ятали, діти? Круг і квадрат наш зеленого кольору. Дуже добре, діти, ви молодці. Ви дуже старанно запам'ятовуєте все. Круг і квадрат. Вивчаємо ми сьогодні. Дуже-дуже добре. А зараз, діти, ми з вами ось що зробимо, щоб закріпити сьогодні те, що ми дізналися на занятті. Ми з вами візьмемо палички Ось у нас палички знаходяться на столі. Бачите? Різнокольорові палички. І подивіться, діти, що я зможу зробити з допомогою паличок. Так, ось дивіться, я беру їх. Так, беру палички і буду вам показувати. Зараз я буду викладати квадрат. Ось бачите? Ось так я викладаю квадрат з паличок. Ось так вийшло. Подобається вам, діти, це квадрат, геометрична фігура. Так, а що ще можна зробити за допомогою цих паличок? Що ще? Ще можна додати ще палички. І що вийде у нас? Що у нас вийде? Діти, будинок, правильно, діти, це будинок. У нас вийшов будинок. А якщо отак зробити? Подивіться, ось так. Одну паличку тут. О, що у нас вийшло? Це прапор. Діти, правильно, це прапор. Ви молодці, правильно, діти. Сьогодні ви були, ви були дуже вправні. Ви молодці. До побачення!